Втомлені, зате щасливі та сповнені емоцій. Вони проїхали Україну, увесь Казахстан, Монголію і майже всю Росію та повернулися до рідного Франківська. Учасники експедиції Дніпром до Байкалу завершили свою трансконтинентальну подорож. Із справді епічної мандрівки відчайдухів зустрічають друзі з квітами, оплесками та добрими кпинами, адже чекали на Петра та Юлю довгих три з половиною місяці.
Нам ніби тут просто їх було чекати, бо ми собі просто ну, жили і чекали, а вони там їх. Напевно, в, абсолютно в кожному випадку хотілося б опинитися, тому що е, кожен пост був переповнений такою емоцією від Казахстану, від Монголії, від Росії, від озера Байкал.
вісімнадцять тисяч шістсот кілометрів за сто два дні. Після такого масштабного мотокросу навіть слів бракує. У голові вирують одні емоції.
Я не маю слів, це такі враження, це все. Я такі, я найбільше люблю Франківськ. Франківськ найкраще місто в світі, Україна найкраща країна в світі. Все.
Різноманітних вражень від мандрівки стільки, що віднайти поміж них якусь певну подію просто неможливо. Навіть такий омріяний ще півроку тому Байкал нині уже просто...
Ну, велика калабаня така. Немає берегів, риба там води, водиться. І хто казав, що, хто там казав, що половина Байкалу прісне, половина селен, то брехня. Він весь прісний. І дуже глибокий, дуже чисте озеро.
Завдання експедиції виконали. Побувавши у трьох країнах, мандрівники, як і обіцяли, обмінювалися подарунками, проводили майстер-класи для тамтешньої малечі та вчили української культури. Ба більше, навіть частували варениками, як ото монгольських байкерів.
У відповідь на їхню гостинність ми готували вареники прямо в юрті. Це було дуже весело, тому що їм сподобалась не сама страва, а навіть процес. Вони дуже активно долучались, просили їх навчити. І, чесно кажучи, у них нічого не виходило.
Про рідних друзів теж не забули. За те, що чекали та хвилювалися, привезли із подорожі цілий міг гостинців.
Я дуже переживаю, чи привезе мене Петро, то що я його просив. Це має бути кумис, ма- е, бастурма і ще щось там, я не пам'ятаю, що вже. І він забув уже, напевно, не привезе мені нічого.
Це монгол... цей казахський курт, який я тобі віз оці всі кілометри. Їж.
Я не хочу.
Вже їж, вже їж.
Дякую.
Там кальцію багато, їж.
О, він заказував, тепер йди. Він заказував бастурму, але я її не знайшов, бо її немає. Вони такого не роблять, це, це щось інше.
Гостинність та доброзичливість її мандрівники зустрічали усюди, де б не зупинялись, але найбільше вразила Монголія.
Для них мандрівник – це, це наче щось святе. От нам так і казали в Монголії, що ви наш величезний подарунок, тому що гість такої е, далекої е, мандрівки – це наче Бог до, дійшов до нашого дому.
Як би добре не було в гостях, та вдома найкраще. Тепер, кажуть відчайдухи, для них і старенького Дніпра, який мужньо витримав мандрівку, залишилася лише одна подорож – набиратися сил у стінах рідної оселі. Бо ж і в голові ще поки каша, і на електронних носіях аж триста гігабайт фото та відео. Коли з усім цим розберуться та скомпонують у масштабну живу фотовиставку, обіцяють поміскувати й над новою мотопрогулянкою.